Але більшість, голосуючи за такі гасла, як там «весна прийде, саджати будемо», і очікуючи, ну, ми ж знаємо, що згодовують суспільству, згодовують йому картинки, ми, може, ще про це поговоримо, типу обшуків з розкладеними грошима там на підлозі, або ще щось, тож примітивні якісь речі, шоу. І коли ми бачимо, що суд не наважується поставити президенту прості питання, тому що вони знають відповідь. Тому що 5-6 менеджерів це жодним чином, ну, не можуть країною керувати 5-6 менеджерів. Це суперечить Конституції і законам. Відповідно, назвати їх імена – це взагалі задокументувати порушення Конституції і закону. Тому ми всі розуміли, що відповіді по суті, скоріш за все, не буде. Але я мав подати цей позов для того, щоб продемонструвати і задокументувати судовим рішенням, що безвідповідальні заяви.